Псалом сорок сім. Пісня синів Кореєвих. Великий Господь і вельми хвальний у місті Бога нашого, на горі святій Його, велика радість всій землі, гора Сіон. З північного боку її місто Царя Великого. Бог у храмі своєму, знаний як захисник. Бо ось зібралися царі, зійшлися докупи, побачили, здивувалися, злякалися і відступили, страх обійняв їх. І муки, як у жінок під час родин. Східним вітром ти потопив кораблі фарсійські. Як чули ми, так і побачили у місті Господа сил, у місті Бога нашого. Бог утвердив його навіки. Ми роздумували, Боже, про милість Твою посеред храму Твого. Яке ім'я Твоє, Боже, така й хвала Твоя, аж до країв землі, повна правди правиця Твоя. Нехай веселиться гора Сіон, нехай радіють дочки народу Божого. Заради суддів Твоїх, Господи. Обійдіть навколо Сіона і розгляньте його, перелічіть вежі його. Зверніть серця ваші до могутності його, щоб переказати поколінням майбутнім. Бо це Бог є Бог наш повіки, Він буде провадити нас по вік віку.